Ми вже багато говорили про те, як в українській мові одне слово часто перекладається кількома англійськими словами. Про це є десятки відео на нашому каналі. А сьогодні, навпаки, поговоримо про те, як одно слово в англійській мові може мати кілька різних значень в українській, і таким чином виникає плутанина. На сьогодні таке слово dish. Зауважте, не діш ніякий вам, а dish. А сталася одна історія, яку би я хотів розказати, коли один наш земляк нещодавно переїхав до США, його запрошують на обід в гості до американської сім'ї і пишуть таке повідомлення: "Please bring a dish." Наш думає: "О, американці дивні люди, навіщо їм моя тарілка?" Ну, але попросили, значить, треба. Приходить і простягає їм чистеньку тарілочку. "Ось приніс, як ви казали, dish." А ті сміються, бо мали на увазі щось смачненьке, що він принесе, там варенички, може, якусь українську страву, а він приніс тарілку. Отже, в англійській мові слово dish може мати три значення. Перше значення dish – це є страва, їжа. Це є готова їжа на тарілці. This is my favorite dish, for example, ви можете сказати. Це моя улюблена їжа. This is my favorite dish. What dish do you recommend me? Яку ви страву мені порадите? What dish would you recommend me? Друге значення слова dish – то є тарілка, як сам предмет. Наприклад, there is a dish of salad on the table. На столі стоїть тарілка з салатом. There is a dish of salad on the table. І третє значення таке в множині dishes – то є посуда. І, наприклад, ви можете сказати I do the dishes tonight. Я помию ввечері посуду. А можете сказати There are dirty dishes in the sink. У мийці є брудний посуд. До речі, ще одна така історія з нашим земляком, яка сталася на кухні в американському ресторані, де той працював. Його колега підходить і каже йому: "Hey man, can you do the dishes?" А той відповідає: "Eat them or cook them." Колега ледь не впустив тарілку, бо він просто просив помити посуд. Can you do the dishes? Помити посуд. А наш подумав, що його хочуть щось спитають про страву. І каже eat them, тобто їсти ці страви, чи варити страви, cook them. І вийшла така нісенітниця. А для того, щоб не потрапляти в кумедні ситуації, підпишіться на наш канал "Мнемонічна школа". На цьому каналі ви знайдете багато цікавих роликів, інформації. Перегляньте їх, поділіться своїми друзями.